Хочу сказати, що за ідею створення агентства стояв саме черкаський бізнес, і один, мабуть, з головних ініціаторів це був саме Дмитро, тому що багато питань і критики, якої було саме від нього щодо дій чиновників, взагалі, які відбуваються, і особисто до мене, які ви мені весь час, що ви не боретесь з корупцією, ви того не робите, ви не допомагаєте бізнесу, якби створив саму ідею, що необхідно щось робити, крім, там, наприклад, виключно якоїсь законодавчої діяльності, потрібно безпосередньо займатися допомогою в бізнесі. Да? Але вона, на жаль, у нас в країні допомога в бізнесі – це, крім звичайної допомоги бізнесу, це ще фантастична корупція, яка, на жаль, є в нашій країні. Да? Бо, як колега сказав, що навіть не корупція, а просто розкрадання, яке існує. Тому ідея виникла, і в чому вона полягає, і в чому ми дуже сподіваємося, зможемо допомогти. Ну, в першу чергу, як народні депутати, ми створюємо площадку і саме інструмент, який ви можете користуватися саме в нашому обличчі. Тобто на сьогоднішній день є багато програм, і зараз буде багато програм, крім того, ЄБРР, світових структур, державних структур по підтримці бізнесу, по підтримці окремих галузей. І дуже важливо, щоб сьогодні ми створили той механізм, який не унеможливить, перше, взяти хабаря при час отримання будь-якої субвенції, будь-якої дотації, під узгодження будь-якої програми, незалежності на рівні там обладміністрації, начальника екології, будь-якого міністерства, яке працює на рівні Києва. Тобто створити нормальний, здоровий механізм, тому що, ну, зараз це вкрай необхідно. Да? І ми чули